Через проблеми з водопостачанням у Черкасах оголосили надзвичайну ситуацію. Без води відучора 70% міста. Через негоду сталася аварія на лінії електропередачі. Була знеструмлена насосна станція. Що означає для міста запровадження надзвичайної ситуації, розкаже Інна Дудченко.
Которые чистят город. Бесплатно причем.
Ось так жителька Черкас Яна Сисенко добуває для сім'ї воду.
Ось розтоплю зараз снігу та помию трохи хоч посуд. Тому що вчора поїли, так і стоїть гора. А з чого готувати їжу, я не знаю. Діти голодні, будемо зараз щось таке, молоко, якісь там мюслі.
Донька жінки до школи не пішла. О 7 ранку департамент освіти Черкас повідомив адміністрації шкіл про призупинення навчання. Учнів відпустили додому, педагоги на робочих місцях.
Оскільки рішення комісії воно було прийнято сьогодні вранці, то частина дітей прийшли до школи. Проте за оповіщення було налагоджено, їх інформували їхніх батьків в телефонному режимі про призупинення занять. Такі діти зараз повернулися додому і перебувають під контролем батьків.
Вода в Черкасах зникла вчора по обіді через пошкоджені лінії електропередач. Уночі водопостачання відновили. О 5 ранку знову сталася аварія.
Я думаю, що до вечора ми його відновимо. Да. Ну це ж буде залежати від того, наскільки там швидко пообрізаються дерева і наскільки ми усунемо всі наслідки.
Колектив підприємства все робить необхідне для того, щоб не зупиняти насосну станцію. І ми надіємося, що енергетики зроблять також все можливе і неможливе для того, щоб ми зберегли систему водопостачання. Тому що розбалансування за собою зазвичай тягне досить багато наслідків. Це і гідравлічні удари, і це і погіршення якості води, тому що зриваються всі ті осади, які накопичились за десятиліття експлуатації водопровідних мереж.
Черкасці в крамницях розкуповують питну воду. В місті організували безплатну доставку технічної води.
Поснідати нема чим, помить посуду нема чим. Вибачте, навіть в туалет ходити, то нема чим, тому що води немає. Ось бачите, а я інвалід саме, інвалід війни. От, і оце прийшов ось цією болцанкою. От, і як оце бути?
Ну, це технічна вода, руки помить, в туалет сходить. А я до 23:00 на роботі, немає кому набрати. От прийшли в 12 годин, навіть руки не було чим помити.
На нараді оперативний штаб оголосив у Черкасах надзвичайну ситуацію. Це дозволяє місту використати кошти із резервного фонду на подолання наслідків негоди та відновлення пошкоджених комунікацій.
Положення, яке затвердила міська рада, воно відповідає постанові Кабінету міністрів, регламентується використання коштів лише тільки за затвердженням рішення виконкому, якого, на превеликий жаль, у нас і досі немає.
Виконавчий комітет розпустили після того, як депутати не ухвалили міський бюджет, пояснює міський голова Анатолій Бондаренко.
Годин немає водопостачання цілодобово, можна сказати, то.
А новий виконком ще не сформували. Тож використати 76 тисяч гривень, які є в резервному фонді, місто не може. Інна Дудченко, Ольга Гуржій, Олександр Кулик. Новини на Першому.